Привіт! В цьому відео ми поговоримо з вами про те, як користуватись безкоштовним хостингом GitHub Pages. Ми створимо на GitHub репозиторій зі своїм резюме, зальємо його на GitHub Pages, і таким чином ви зможете відправляти посилання зі своїм резюме при пошуку роботи. Тож зараз ми швиденько створимо репозиторій. Детальніше, як створювати свій репозиторій, я показувала в попередньому відео, можете переглянути повторно. Йдемо на GitHub, оновлюємо сторінку. Все готово. Що ж, після того, як ми створили репозиторій та завантажили туди всі наші файли, ми можемо сформувати посилання та опублікувати наш сайт. Обираємо вкладку Settings. В колонці ліворуч обираємо Pages. Source залишаємо. Branch обираємо Main. Натискаємо Save. Даємо час GitHub сформувати наше посилання. Зазвичай цей процес триває не більше однієї хвилини. Ну що ж, готово. Натискаємо Visit Site. Наше резюме опубліковано. Воно має своє посилання. Обов'язково подбайте про те, щоб ваше резюме було адаптивним та адекватно виглядало на будь-якому пристрої. Можемо ще дещо зробити. Щоб посилання було на сторінці вашого репозиторію, виконаємо наступне. Переходимо в наш проект, йдемо в налаштування. Знімаємо галочки Release і Packages. Тут прописуємо наше посилання. Зберігаємо. Ну, класно! Тепер в правій частині нашого репозиторію є посилання на наш проект. Готово! Сподіваюсь, трішки вам допомогла. До зустрічі!